Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге травня двадцять четвертого року. І знову черешня Гедельфінгер. Показую її знову. Оброблю сьогодні останній раз від вишневої мухи і кокомікозу. Друзі, Гедельфінгер, черешня, ну кожен рік вона з урожаєм, кожен рік. І цей рік не виняток. Обліплена. Уже така добряча. Вишневої мухи не видно. Лист чистий, хоча я обробляв її тільки одного разу. Ви гляньте, скільки її. І це ж буде крупнюча. Від п'ятнадцяти до двадцяти грамів. Ну їй ще біля місяця, вона на конець, на кінець червня, початок липня буде готова. Тому буду бризкати Проклейм п'ять грамів і Луна Сенсейшн три мілілітри від кокомікозу. Зараз що може бути? Кокомікоз і клястероспоріоз. Однако поки що не видно ніяких хвороб. Чудо черешня, друзі. <laughs> Нічого її не бере. Перевірена роками. Запущена, звісно, нікому її обрізати тут. Я не вспіваю. Буду показувати її. В тому році показував плоди. От тут сусідська є черешня. Бачите, яка вона страшна. Вся тля, плодів майже не видно.
Черешня Гедельфінгер. Сажайте собі таку, не пожалкуєте. Смачна, крупна і дуже врожайна. І без проблем по захворюванням. Цьому дереву більше двадцяти років. Було воно о, до неба метрів десять. Це ми його тут два роки як обрізали, понизили. І так, друзі, Проклейм п'ять грамів і Магнікур Сенсейшн три мілілітри. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.